За добу з двадцять третього по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено тридцять чотири оперативних виїздів. Пожежі, спричинені бойовими діями з боку окупаційних військ Російської Федерації, трапились на території Дворічанської, Вовчанської та Кіндрашівської територіальних громад. Близько десятої ранку ворог завдав ракетного удару по селищу Дворічна Куп'янського району. Зруйновано чотирьохповерхову будівлю адміністрації селищної ради. Сталась пожежа. Була інформація про те, що під завалами можуть бути люди. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт сталася ціла серія повторних обстрілів. Внаслідок обстрілу пошкоджено чотири пожежно-рятувальні та аварійно-рятувальні автомобілі Де Ес Ен Ес, а також спеціальне обладнання та генератори. Рятувальникам довелось припинити роботу і повернутися до місць постійної дислокації. В інших випадках пожежі трапились на приватних подвір'ях. Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Куп'янську внаслідок неодноразових ударів артилерії пошкоджень та руйнацій зазнали шість приватних домоволодінь, одна житлова п'ятиповерхівка, травмовано двоє людей. У місті Вовчанську пошкоджено десять приватних маєтків та бібліотека. У селі Вовчанські хутори один приватний будинок. Пожежі не пов'язані з веденням бойових дій. На території Лозівської громади між селом Михайлівка та селом Веселе на автобусній зупинці горів легковик ВАЗ двадцять один нуль сім, всередині якого виявлено тіло людини, особа якої встановлюється. Під час пожежі у приватному будинку за адресою провулок Електровозний, двадцять у Харкові врятовано чоловіка з інвалідністю тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили вісім тонн питної води.